Якщо ви мені скажете, що майже 110 мільйонів та Київський суд – це велика сума, ми вам зараз втремо носа. Починаємо новий сезон. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, це «Що трапилося?» І починаємо ми не просто так, а з великих мільярдних цифр. Ми з вами знаходимося на Іванівському мосту в Одесі. В нас взагалі слово «тендер» вже давним-давно слово, ну, скажімо так, нецензурне, тому що ми знаємо, розігрується тендер, це обов'язково пахне якимось привласненням коштів. Ще в 2021 році управління дорожнього господарства Одеси розіграло тендер на ремонт Іванівського мосту. Йдеться про те, щоб його під'єднати до Овідіопольської дороги, організувати там кільце і так далі і тому подібне. Змагалися за тендер «Автомагістраль Південь», який напряму пов'язаний з великим будівництвом, і «Ростдорстрой», який пов'язують напряму з Геннадієм Трухановим. Виграв чомусь не «Ростдорстрой», а виграв «Автомагістраль Південь», і йому на те, щоб, власне, всі ці роботи провести, виділили, як ви думаєте, скільки? 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Ну, хтось скаже, типу, ну, для таких робіт це ж небагато, там, майже 2 мільярди гривень. Вже третій рік майже вони продовжують терміни, щось там перепідписують, тому що досі ми <laughs> бачимо, що нічого ж не робиться за такі гроші. Але справа навіть не в цьому. А справа в тому, що Малиновський суд міста Одеси вирішив цей тендер скасувати, оскільки було зафіксовано, що правильно, дуже багато порушень. Корупцією пахне от просто в свіжому зимовому повітрі. «Ростдорстрой» наш, до речі, цей тендер великий мільярдний програв, але він в накладі не лишився, тому що вони собі виграли тендер на 161 мільйон гривень на ремонт дороги Житомирської, яка повинна підводити до Іванівського мосту, до Овідіопольської дороги і так далі і тому подібне. Але після того, як Малиновський суд зараз скасує, ймовірно, тендер, який нечистий на лапу, щось мені думається, що «Ростдорстрой» його з другої спроби виграє і буде робити те, що він робить, мостячи Деволанівський узвіз.
От ідемо ми по мосту і дивимося, що тут робиться. Тендер розігрувався в кінці 21-го року. Сьогодні в нас, слава Богу, початок 24-го. Начебто, за умовами тендеру, автомагістраль «Південь» повинні всі дорожні роботи закінчити до кінця цього року. Але якщо у справу втрутився суд, який хоче припинити це все і перепересудити тендер, скоріше за все, цей міст буде стояти в такому стані ще дуже довгі роки. Ну, типу, ці милі пластянки повинні імітувати бурхливу роботу і нам показувати, що тут такі дорожні роботи проводяться. Ні чорта не проводиться. І навіть не планувалося. Це ось, типу, якось повинно йти тут ще якесь модне кільце, тут якась повинна бути ще якась крута розв'язка, і ще щось там, ще щось там. За майже 2 мільярди. Ну, ціни ростуть, ми розуміємо, життя воно не дорожчає, але тут за такі гроші, такими темпами можна було би вже якісь капсули в майбутнє, певно, організувати. Хоча я не думаю, що щось буде зроблене, навіть за такі гроші. Ми, звичайно ж, будемо моніторити, що до чого там додумається Малиновський суд, і чи тендер на страшні суми на ремонт Іванівського мосту буде перерозподілено. А до тих пір пишіть там в коментарі, якщо знаєте, що трапилося в Одесі. Це Перше міське, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.